Я завжди за людей. І того ж і мої працівники сюди приїжджають і стараються з вами спілкуватися.
Маленький вітер, свет вибиває. Прильот, свет вибиває. Да, Саш, ми дзвонили. І постійно ми дзвонимо і просимо їх.
Сергій, будь ласка, зразу хай вийдуть наші спеціалісти, хай просто хоч подивляться, в чому проблема, щоб ми могли це людям пояснити.
Да, трансформатор.
Якщо це, давайте, щас, хвилинку. Якщо буде це, ми зможемо це зробити, ми своїми силами вам допоможемо, устранимо неполадку для того, щоб у вас, ну, цього не було.
Там робить трансформатор, а от це наша іменно от на 8 будинків вибиває.
Да, хорошо, ми подивимося це, да, да, пожалуйста.
Дякую. Дякую.
С пятого этажа по первый посипалося стекло. От такої толщини під балконом. Скажіть, будь ласка, хто його повинен убирати?
Ми поубираємо, ми.
Ось все вибито, оце все вибито. От первого, от п'ятого і так далі, і так далі, і так далі.
Ми все зробимо, ми все вам поубираємо.
И ще
Дивіться, все, що після обстрілів, прибирає міська рада.
Там кошмар.
стекла, где людей нема, где повыезжали, они висят. Если в случае ветра или что, они могут и на голову попадать, и что ты хочешь.
Якщо вони, дивіться, як ми забили внутрі, но витягнути стекло висяще, ну, ми ж можемо їх зняти.
А там никого нема. Ми ще тільки почали. Це Гакар вчора працював.
Ну, я тебе прошу, підкоректируй цей вопрос.
Я зараз. И таких много тут моментов.
Все, ми це все заберемо. Він вже забрав документи стосовно про виплату і все решту, ну, виплат зараз немає, поки ми в зоні активних бойових дій.
А если гуманитарки немає, вот это мы.
Да, дивіться, но гуманітарка і дати йому стройматеріали, щоб людині допомогли, там перекрили будинок безкоштовно. Це ми все зробимо. Можливо, ви помітите, Тетяна, номер телефону людини, дайте Серіку, і з вами сьогодні зв'яжуться і вам допоможуть.
Добре.
Добре, це ваше одне питання?
Добре, да, тільки одне.
Да, дякую вам. Да, пожалуйста.
Дякую за те, що ви не залишили нас, допомагаєте. Дуже дякуємо вам.
Дякую вам, дівчата, дякую вам, гарного дня.